Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, відгадали мою культуру, яку я посіяв. Так, вікторина закінчилася. Будемо доглядати наш льон. Правильно, посіяли ми льон. Ось такий він вже у нас підріс. Відгадав його Дмитро Іванович з Хмельницької області, з нашої області. Шепетівський район, вроде би. Да, Шепетівський район. Відгадав. А що, каже, відгадав? Він там ходив вокруг да около, десь похоже, щось таке було. Він дуже багато писав мені по цьому, відгадував названня культур. І я вже йому підказав, що близько, кажу, близько. І він вже тоді вгадав. Каже, а чого вгадав, каже, бо в нас колись сіяли на Житомирщину льон і каже, спомнив, що ще в нас така культура росла, як льон. Так що так, да, Житомирщина, може, треба льону, то от 70 сотих льону є. Можна <laughs> шити носки. Так. Так, посилочку я йому відправив. Передаємо подаруночок, ось гірчичка розсипана, ми запакували вже. Ось Укрпоштою. Нашому підписнику. 10 кілограм гірчиці. Казав, буде сіяти на сидерат після пшениці, там після таких всяких культур на сидерат. Ну що ж, на цьому, мабуть, будемо закінчувати. Ще скажу про льон. Купував я його в Тернопільській області. Теж людина прислала по Новій пошті. Теж сам займається льоном. Ще й треба до нього буде передзвонити, чим його це покропити від бур'яну, від того всього. Ну, я там дещо купив вже трохи. Там начитався інтернету. Може, хто що знає, то теж можете підсказати. Якийсь, якби то хороший дешевий варіант. Да, можете підсказати, може, хто його вже косив, молотив. Якось, якісь такі нюанси теж. Пишіть все, все цікаво. Це перший рік ми його сіємо, не знаю, чи будемо сіяти ще, чи не будемо, але хочемо попробувати. Культура цікава, по логістиці нормально і по ціні відносно теж хорошо получатиметься, я думаю. Ну, попробуємо, що воно дасть. Ще то ми хочемо душити з нього олій, якщо виросте. Буде все добре.
Так що кому треба льон, насіння льону, солому льону, олій з льону, пишіть в коментах. Будемо ждати його дозрівання і можемо і переслати. Це можемо навіть і стюкувати. <laughs> Якщо треба, ні, то так. Ось такі діла у нас по нашому льонові. Значить, всім дякую за участь. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. І все буде Україна. До зустрічі на каналі. Христос Воскрес!